Попри війну, залишаються винахідливими. Навіть у складних умовах вони знаходять способи розвиватися і давати можливість розвиватись іншим. Усе це про західний хаб М Х П. Понад тисячу двісті співробітників, сто тисяч гектарів загального земельного обробітку і більше двохсот одиниць власної сільськогосподарської техніки. Тож мова однозначно про лідера у сфері харчових та агротехнологій. Повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, проте підприємство західного хабу М Х П залишається надійним роботодавцем і опорою для пайовиків.
М Х П дивиться стратегічно, продовжує інвестувати у виробництво. Ми оновлюємо парк сільськогосподарської техніки, впроваджуємо інновації, інноваційні технології, піклуємося про екологію, розвиваємо громади, допомагаємо Збройним силам України, демобілізованим військовослужбовцям. Для нас це як аксіома, це принципові речі компанії.
Західний хаб М Х П за цей рік багато зробив для розвитку громад. Аграрії втілюють низку проєктів, де надають гранти локальним підприємцям, підтримують ініціативи мешканців, допомагають ремонтувати і облаштовувати школи, дитячі садочки і інші заклади.
Разом з благодійним фондом М Х П громаді ми активно допомагаємо громадам, втілюємо проєкти за участі місцевого бізнесу, органів влади, органів місцевого самоврядування.
У компанії в час війни дбають і про якісну продукцію та ефективну діяльність, і про надійний тил для наших військових, адже понад дві тисячі триста працівників М Х П зараз воюють у лавах Збройних сил України.
Наша мета – забезпечити гідні умови для українських воїнів під час служби та після їх повернення до цивільного життя. Тому компанія одна з перших в країні розробила комплексний підхід щодо підтримки наших героїв. Програмою передбачений комплекс заходів, спрямованих на адаптацію, на професійну підготовку, психологічну та медичну реабілітацію, соціальне забезпечення і відновлення порушених законних прав стосовно людей, які до нас повертаються з війни.
Тож бути аграрієм – це не лише вирощувати, але й вміти адаптуватись до сучасних викликів, бути стратегом, який приймає рішення. І саме ці фахівці, до речі, дев'ятнадцятого листопада відзначають професійне свято.
Саме оцей складний час для нас і для нашої держави весь світ зрозумів, наскільки важливі результати нашої праці. На нас лежить дуже велика відповідальність. Тож я бажаю всім аграріям нових креативних ідей, інновацій, прогресу.
Свої землі довірили західному хабу М Х П уже п'ятдесят дві з половиною тисячі українців, а це, зокрема, мешканці Хмельницької, Львівської, Івано-Франківської, Волинської і Тернопільської областей. А чисельність пайовиків, які передають в оренду свої земельні ділянки, щороку зростає. Тож обрати найкраще – це завжди про західний хаб М Х П.